Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні ми з вами завітаємо у ліс. Тут живе багато різних тварин. Вони називаються дикі тварини. Дикі тварини живуть у природі, самі дбають про своє житло та про своє харчування. Ось кого ми зустріли в лісі. Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. А ще він любить їсти малину і навіть вміє ловити рибу і з задоволенням її куштує. А взимку він любить спати. А ось і лисиця. Вона руда, низького росту, хитра і довгохвоста. Полює вона на маленьких тварин. Ну, а це вовк. Він сірий хижак лісовий, сірий хвіст, сірі вуха. Біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають, всі звірятка його знають. Полює і виє вночі. А живе він в глибокій норі. А це білочка. Вона пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудко стрибають її ніжки по деревах з гілочки на гілочку. Їсть білочка і гриби, і різні горішки. А живе білочка у розщілинах або у дуплі дерева.
Давайте ми, дітки, згадаємо, з якими дикими тваринами ми сьогодні познайомились. Ведмідь, лисиця, вовк, білка. Білка, лисиця, вовк і ведмідь – дикі тварини. Ось ми з вами і познайомились з лісовими мешканцями. До побачення, дітки!